Вітаю всіх шанувальників єдиноборств. Ви в світі боксу. І так, як стало відомо, промоутер Олександр Красюк офіційно підтвердив завершення співпраці з українським чемпіоном Олександром Усиком. На своїй сторінці в Instagram Красюк опублікував прощальну заяву, яка звучить як підсумок великої спільної історії протягом 12 років неймовірного успіху. Водночас член команди Усика Сергій Лапін підтвердив, що Усик дійсно більше не співпрацює з K2 Promotions. Наш спільний шлях з K2 Promotions закінчився. Іноді, щоб рухатися вперед, потрібно змінити маршрут. Усик має амбіції розвивати свій бренд і кар'єру в новому напрямку. Тепер юридичними і промоутерськими питаннями опікується Маркі Джонсон з Three Lions Promotions, а менеджером залишається Егіс Клімас. Ніхто ні з ким не сварився. Рішення ухвалено поважне і зважене. Це природний етап у кар'єрі такого масштабу, як у Олександра. Британський журналіст і аналітик Гарет Девіс також прокоментував розрив, звернувши увагу на практичну сторону цього кроку. Це великий крок Усика. Тепер він зможе залишити собі мільйони доларів, які раніше отримував промоутер як частку з гонорару. Усик усе більше прагне мати повний контроль над своєю кар'єрою, це фінансова автономія. Щодо самого Усика, то він поки що не коментував це напряму, але його коротка фраза, опублікована через прес-службу, лише підкреслює його самостійність. Час іти своїм шляхом, дякую всім, хто був поряд. Стосовно поєдинку з Даніелем Дюбуа 19 липня, який ми обов'язково подивимося в нашому телеграм-каналі, то британець в черговий раз висловився. Буде феєрверк, усю ніч летітимуть бомби. Я буду тим, хто їх запускатиме. Я пройду крізь усе, через що доведеться пройти. Я не дозволю, щоб у мене відібрали перемогу. Я дивлюся на Усика як на топового бійця, одного з найкращих у світі, але вважаю, що зараз настав мій час. Знаєте, я молодий лев і маю довести, що я справжня сила, нова сила у надважкій вазі, і я його захоплю. Буде підготовка, підготовка, бій і знищення. Наразі я нічим не переймаюся. У мене все ще є час на підготовку, щоб тренуватися, фокусуватися, проводити спаринги та виконувати роботу. Тому все гаразд, я зберу все це докупи у ніч бою. Минулий поєдинок з Усиком приніс мені досвід та зробив сильнішим. Спочатку ти ламаєшся, а потім заново починаєш будуватися та переналаштовуватися. Коли ти це робиш, то повертаєшся сильнішим, і саме це сталося зі мною. Я засвоїв дуже важкі уроки і пройшов через них, тому зараз я сильніший. Під час мого бою з Айджеєм у мене не було нервозності. Я йшов до рингу зосередженим та готовим показати справжнє шоу. Тож я зовсім не хотів програвати. І цього разу у порівнянні з першим боєм проти Усика це буде зовсім інший менталітет. Називайте це вірою чи ще якось, але тепер я вірю, що переможу. Американський супертяж Джарел Міллер поділився своєю думкою на майбутній реванш. Я вважаю, що Дюбуа однозначно додав після нашого поєдинку. Чи може він виграти цей бій? Думаю, безумовно може. Все залежить від того, скільки пального залишилося в Усика, чи зможе він переграти Дюбуа. На мою думку, це в будь-якому разі відмінний бій, нехай переможе найсильніший. В той же час Дюбуа поділився думкою про майбутній бій Мозеса Ітауми проти Ділліана Вайта, які зустрінуться в рингу 16 серпня. Це хороший бій, подивимося, що залишилося у Ділліана. Чи винесе його молодий проспект? Подивимось, я не знаю. Ділліан жорсткий хлопець. Побачимо, скільки сил у нього ще є, він уже давно виступає.
А британський ветеран надважкої ваги Дерек Чісора заявив: "Мені пропонували побитися з Мозесом Ітаумою в Саудівській Аравії. Я запитав, скільки мені заплатять, і вони сказали 2 мільйони. Я відповів: ні, я йду. Я є обов'язковим претендентом за лінією IBF. Я гарантував свою позицію. Мені довелося поїхати до Нью-Йорка, щоб закріпити її. Президент IBF сказав: Дерек, твоя позиція гарантована, не хвилюйся. Я буду радий, якщо Усик або Дюбуа звільнять титул WBO чи IBF. Тоді ми з Джозефом Паркером будемо рвати один одного за нього. Це мій план, але ти ніколи не знаєш, що станеться з промоутерами. Можливо, їм це не сподобається, бо я прийду з цим планом і вони спробують усе зіпсувати. Але це мій план". Також Чісора переконаний, що в його колишнього суперника Ділліана Вайта не буде жодних шансів у майбутньому поєдинку проти Мозеса Ітауми. Ось що я вам скажу. Хтось має викликати поліцію, щоб заарештувати того, хто організував цей бій, за спробу вбивства. Зараз цей поєдинок зовсім не на часі для Ділліана. Ми маємо вирішити, кого посадити у в'язницю після того, як Ділліана жорстко поб'ють. Джордж чи Френк Уоррен, хтось із них має опинитися за ґратами. Тим часом Туркі Аль аш-Шейх активно працює над масштабними проектами у світі боксу, і одним із ключових заходів стане великий бій у листопаді в Ер-Ріяді. Він розповів: "Ми готуємо карт, де головною подією стане поєдинок між Мартіном Баколе та Мозесом Ітаумою. І якщо всі учасники і промоутери дадуть згоду, ми проведемо цей бій разом з іншими топ-протистояннями в один вечір". Крім того, Туркі висловив свою підтримку Канело Альваресу, назвавши його одним із найбільших боксерів світу. І після бою з Теренсом Кроуфордом 13 вересня він стане ще більшою суперзіркою. Ми хочемо створити для нього шоу світового рівня, щоб глядачі запам'ятали цей вечір надовго. Ця амбіція відобразилася в залученні відомих імен. Наприклад, легенди змішаних єдиноборств Андерсона Сільви, який братиме участь у шоу Канело Кроуфорд. Андерсон – це унікальна постать. Він додасть події особливого колориту і приверне увагу не лише фанатів боксу, а й ширшої аудиторії. І, звісно, не можна оминути грандіозну подію в грудні, коли Наоя Іноуе виступить в Ер-Ріяді. Шейх прокоментував це так: "Ми прагнемо зробити цей вечір одним із найбільших боксерських заходів у регіоні та світі. Іноуе – один із найяскравіших бійців сучасності, і його поява в Ер-Ріяді тільки підкреслить наші амбіції". І на завершення Деонтей Вайлдер, який битиметься вранці 28 червня з Тайрелом Херндоном, яких ми теж подивимося в телеграмі, заявив: "Мене й досі найчастіше питають про поєдинок з Ентоні Джошуа. Чорт забирай, я тут щоб перемагати. Надважка вага – це маленький дивізіон. Ми всі можемо битися один з одним по 6-7 разів, бо він надто вузький. Я тут, щоб битися з будь-ким, будь-де і будь-коли. Я боєць, у мене ментальність бійця. У мене ментальність короля, тому я не уникаю боїв. Поки він виступає у надважкій вазі і я теж, я готовий битися з ким завгодно за будь-яких обставин. Давайте зробимо це". Ну а зараз не забудьте поставити лайк, написати коментар та підписатися на канал. Дуже дякую.